Всім доброго дня. Зараз, поки ми включаємо освітлення, і я зараз запускаю ще ефір. Ефір запускаємо. Ой-ой-ой. Давно я з ефірами не співпрацювала. Доброго-доброго дня. Ой, чому ми тут виключилися? Є. Так, гарно, гарно виглядаю, мені подобається. Так, пряма трансляція. Щоб я розуміла. О, є. Тут трошечки тут, тут не тут. Всім доброго дня. Зараз будемо розказувати, про що будемо віщати. І так, друзі, доброго-доброго дня. І знову в ефірі я, Тетяна Мельниченко. Віщаю поки що на старій сторіночці в Інстаграм, тому що на нову сторіночку запрошую всіх і будемо скоро також звідтіля вести прямі ефіри. Інстаграм просто поміняв трішечки алгоритми, і це норм. Я системно-родовий терапевт, розстановник, і сьогодні я буду проводити ефір. Я запросила до себе в гості дуже цікаву людину, і я впевнена, що ви отримаєте багато приємного задоволення і користі від нашої з нею зустрічі. Зараз чекаю, поки Людмилочка у нас приєднається, поки вона зайде на ефір, поки вона нас побачить. Так, бачу, запросила її. І ми будемо з вами спілкуватися, вірніше, з нею, відповідати на всі ваші питання. І будемо, відповідно, вас надихати, надихати на світло, надихати на цікаві події, на пригоди, тому що зараз такий тиждень у мене, по крайній мірі, і я знаю, що Людочки також по секрету щойно узнала. Так, Людмилочка, напиши, будь ласка, я тобі написала запит, запрошення, вірніше. Так, запрошення ще раз, або ти нажми, будь ласка, якщо ти в мене в ефірі, напиши запрошення, і я тебе приєднаю до ефіру. Зараз будемо пробувати, тому що у нас були такі моменти, що не давало приєднати, були такі нюанси, що або стара програма, або ще ж, це техніка, з якою ми зараз потихеньку будемо. Ага, бачу. І я приймаю запрошення, верніше, запит приєднатися до нашого ефіру. Зараз чекаємо 2 секундочки, поки Людмилу приєднає. У нас сьогодні буде такий міжнародний телеміст. Так, Людмилочка не може приєднатися, пробуй ще раз. Видихаємо, заземляємося, йдемо далі сяяти. Не хвилюємося, головне, тому що, знаєте, бувають такі моменти, коли давно не виходив в ефір, то потім починається мандражка присутня. Це норм, і наша задача просто сяяти, просто йти далі. І в нас так і було, що я 25 хвилин приєднувала Антоніну, а потім вона коли приєдналася, ми перезапустили ефір, щоб був все-таки ефір такий коротенький. Сьогодні однозначно буде інакше.
Але це техніка, це моменти, які треба, з якими ми можемо. Так, сонечко, я тебе приєднала, пишеш, ти не можеш приєднатися. Значить, або треба оновити систему, або треба попробувати ще раз. Ми ж норм. І поки Людмила приєднується, я розкажу трішечки, як ми з нею познайомилися. Якось я була на фестивалі, я взагалі фестивальна така леді, часто останнім часом, да, проявляю свою експертність, плюс приходжу на психологічні фестивалі для того, щоб познайомитися з іншими напрямками, з іншими майстрами. І виходить, що я, коли була на фестивалі, у нас, здається, метаморфоза, Магіпіл, наскільки я пам'ятаю, вже просто багато чого поєдналося у нас, то я попала до дівчат на їх практикум, і так сталося, що в мене було ВІП-обслуговування, да? І дівчата зробили мені цікавий тест, вони вимірювали через прибори, резонансна терапія, через прибори вимірювали моє енергетичне поле. І я якось трішечки зашкалила їхні прибори, <laughs> було, тому що я давно працюю з енергіями, з енергопрактиками. Так, Людочка, пробуй, будь ласка, ще раз, попробуй перезагрузити, да, Інстаграм, буває, що треба оновити систему, тому що давно не виходила також, я так розумію, в ефір. І ось так ми з дівчатами познайомилися. І мене вразило, по-перше, їхня готовність допомагати і служити людям. Да? В них дуже сучасні новіші технології, це також, ну, що мене завжди також це надихало, я завжди шукала щось новенького, і мене щось тоді от саме це включило. Ну і з дівчатами познайомилися, настільки подружилися, що потім вони поїхали з нами в ретрит в Буковель. І мало того, що вони не самі поїхали, вони з собою взяли всю групу своїх подруг, друзів, знайомих. Знаєте, як я, в мене таке ж саме правило. Я знаю, тому рекомендую. Знаєте, завжди по поклику. Мені подобається, я запрошую. І ми тоді ще ближче познайомилися. Дуже-дуже цікаві в нас були покоряння вершин. Говерли ми тоді покоряли в ретриті, тому що мої ретрити називаються «Нові вершини твого життя». Це також була розтяжка для багатьох. І так, приймаю, ану пробую. Так, не може приєднатися, пише мені, що ти, Людочка, не можеш приєднатися, давай пробуй ще. А можеш попробувати з Ірочкиного телефона? А ну ні, хочеться, щоб ти зі своєї сторіночки вийшла, що ж ми будемо путати? Я не зі своєї сторінки виходжу, ще й ти не зі своєї виходиш. <laughs> Пробуємо ще щось. Так, включаємо підтримку вищих сил. Тому що такий досвід у нас теж був. Просто хочеться, чому обов'язково з Людочкою поспілкуватися, тому що, по-перше, Людмила після, ми коли були в Буковелі, я проводила перше, це я вдячна всім дівчатам, всім учасникам цього мого першого такого ретриту, тому що я перше проводила практику переродження самостійно і проводила її в Україні. Тому що я для того, щоб пройти цю практику, я літала аж в Казахстан для того, щоб пройти сертифікацію, пройти практику і привезти її в Україну.
І ми тоді вперше проводили переродження в Україні. Це був неймовірний досвід. І настільки практика зайшла, що практично всі учасники цієї практики потім приходили повторно. І тому мені було цікаво, да? Буває так, що люди питаються, чому люди приходять вдруге. Мені хочеться, щоб відповіли самі учасники, які прийшли на цю практику вдруге, тому що я однозначно ще буду її проходити. Так, опять же, не може приєднатися, Людочка. Видихаємо, видихаємо і включаємося. І тому дуже хотілося б, да, щоб люди самі говорили про себе, тому що, ну, те, що говорю я, це одне, а коли люди говорять своє, то це геть інша, получається, історія, як варіант. І дуже-дуже такий формат, Люда була 3 рази в мене вже на цій практиці, і я знаю, що в неї теж шикарні є результати, і їй однозначно є чим поділитися з вами. Тому ми зараз пробуємо, просто вона зараз також в роумінгі, можливо, там ще технічні моменти якісь. Пробуємо приймати, мені щось не показує, що ти приєднуєшся. Так, я запрошую, і я приймаю, Людочка, я тебе чекаю з об'яттями. Тому що дуже-дуже хотілося, щоб поділилися. Ну, поки Людочка розказує, я на всякий случай розкажу, да, що на 6 грудня я проводжу переродження в Україні, в Києві. 13-го планую, тому що можуть бути зміни, Львів. Там просто що не така активна група, Київ вже група збирається, і ми будемо точно там проводити. І 20 грудня я проводжу практику переродження в Одесі. Це я вже провела 12 таких практик, провела їх в Україні, це Буковель, Київ, Одеса багато разів, і проводила навіть за кордоном в Парижі і в Анталії, Турція. Тому практика переродження вже в мене такий, знаєте, має міжнародний охват, і більше 200 учасників пройшли вже її. Є люди, які прийшли двічі, Людочка знає точно тричі, декілька людей пройшли 3 рази і говорять, що ще прийдуть, тому що бачать результати практики, бачать внутрішні зміни, бо тому що тут іноді буває важко писати, що дала практика. Це, знаєте, така якась глибина всередині, що ти не завжди можеш її описати. І поки Людмила нас приєднується, ми чекаємо її. Знаєте, хороші гості завжди трішечки запізнюються, і це теж норм, і це теж реалії життя, як ото кажуть. Ну, Людочка в нас не запізнилася, вона прийшла вчасно, просто у нас якісь технічні моменти, де я буду вас веселити, поки Люда буде приєднуватися. Так, так, сонечко, так. Цікаво, який досвід у нас. Я впевнена, що ти у нас там не хвилюєшся, не нервуєшся, все норм, все йде так, як повинно бути. І ми просто включаємося в ефірі для того, щоб... А я поки буду веселити, розказувати, як що відбувається. Я пробую шукати, запитів немає, Людочку запрошую. Це теж норм. Дуже цікаво, що у Людмили, я знаю, що ти точно вела ефіри, вже заходила, проходила. Це може бути, що оновлення зараз, оновлення системи, і, можливо, треба просто або обновити через этот, Що там у нас програма в телефонах є, до новітніх технологій. Бо от я пам'ятаю, говорю, на днях в мене така ж сама історія була із Антоніною. Ну, ми не попробували, ми хотіли попробувати, ми не зробили репетицію, значить, так повинно бути. Так, є, Людочка, пробуємо. Пробуємо ще, пробуємо. Поки немає. Я запрошую ще раз тебе. Зараз побачимо, що у нас відбувається, як відбувається. Це ж круто, коли ми осваюємо техніки. Знаєте, зараз спеціалісти, які допоміжних професій, взагалі це, в принципі, нова ніша така, да, роботи, тому що 20 років назад психологи були так, от, як виявляється, мені розказала нещодавно знайома, теж колега, вірніше, психолог, що вона в 2005 році пробувала, хотіла, вірніше, поступала в університет на факультет психології, і вона поступила, пройшла, здала всі тести, а не набралася група, розумієте, ще в 2005 році наша спеціальність, вона була настільки не, ну, це наскільки нова професія, нова взагалі така ніша, яка зараз проявляється, і тому що пробуджується свідомість людей, міняється суспільство, міняється взагалі. І я пам'ятаю, що навіть в школі у нас, да, вводились тоді перші такі шкільні психологи. Я просто зараз отримую навчання третю вищу освіту на класичного психолога, да, мені просто було цікаво, чому нас зараз вчать просто класичний психолог, тому що я психотерапевт, я трішечки і другими техніками, інструменти вже є в мене, а мені була потрібна просто освіта, і мені просто цікаво, що, да, чому вчать і в чому заключається робота класичного психолога, дуже цікавий такий формат, потім, можливо, якось з вами поділюся. То, да, в 2005 році вони тільки-тільки, Людочка пише, що не можеш, будемо пробувати. Якщо ні, значить будемо тестувати, значить будемо пізніше це робити, це ж не страшно, просто хочеться час, ще давай попробуємо трішечки, якщо ні, то значить збережемо так, як є. То зараз от ми, як люди допоміжних професій, знаєте, ну так складаються обставини, що повинен ти осваювати все. І техніку, і соціальні мережі, і просувати себе, і нові програми, нові технології, тому що, по-перше, і при цьому тримати стрій, да, встигати розвиватися в своїй сфері. І я завжди говорю, просто я обожнюю ще Люду за те, що вона завжди в позитивному настрої. Це про те, що люди, які йдуть до допоміжних професій, наша дуже відповідальність, в якому стані ми йдемо до людей. Якщо ми йдемо в стані на такому, не, ну, на низьких вібраціях, якомусь стресі, ще ж небудь, то ми мало чим можемо бути ефективними, тому що енергетичний стан наш, от як то, що якраз дівчата ну, приборами виміряють, да, то це про те, що ми не можемо, не то, що не можемо, ми мало будемо ефективні, тому що коли людина одна на високих вібраціях, а друга, от, ну, частіше всього клієнти приходять з якимись проблемами, да, з якимись страхами, з якимись ситуаціями, і вони знаходяться на низькому рівні енергії. І тому спеціалістам важливо, да, готуватися до роботи з клієнтами, піднімати ура! <laughs> Невже? Тепер поверни камеру. Людочка, ти із своєї сторіночки зайшла?
Да.
А що зробила? Скажи, будь ласка, привіт.
Я просто поменяла телефон другой.
Все, давай тобі так, дивися, так як ефіра 15 хвилин, люди тебе не дочекаються в ефірі. Ми зараз зупиняємо цей ефір, я його сохраню, поки я тут болтала. <laughs> І ми з тобою ще раз заходимо, щоб ми спочатку почали. Домовилися? Тоді ти з цього телефону заходь.
Сейчас опять.
Га? Домовилися? Зараз я починаю ще один ефір, щоб ми почали, ну, щоб у нас вже не було цієї 15 хвилин, вони не будуть, ніхто не буде чекати оцього <laughs> слухання. Хорошо, домовилися? Супер, давай, молодець. Вот що таке чемпіон. <laughs> Все, я зараз перезапускаю ефір. Давай. Так, поширити. Так. Так, друзі, також з вами завершую ефір і ще раз почну.